Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – США, загальна характеристика країни, економіко-географічне положення, природоресурсний потенціал та населення. Офіційна назва країни – Сполучені Штати Америки. Площа країни 9,4 мільйона кілометрів квадратних або четверте місце у світі. Населення США 330 мільйонів осіб або третє місце у світі. Столиця Вашингтон. Тип країни – економічно високорозвинена країна. Державний устрій – президентська республіка, федеративна держава. Голова держави – президент. Країна входить до складу різних впливових міжнародних організацій, таких як Країни Великої Сімки, постійний член Ради безпеки ООН, НАТО, НАФТА, АТЕС, Організація американських держав, ОБСЄ, ОЕСР та інші. Президент країни Джозеф Робінет Байден, віце-президент Камала Харріс. Білий дім – це офіційна резиденція президента США і головна пам'ятка Вашингтона, яка для громадян цієї країни є символом її влади. Валюта – долар США, що дорівнює 100 центам. Це міжнародна, резервна та найбільш впізнавана валюта світу. Сполучені Штати Америки – це провідна країна світу за сумарним валовим внутрішнім продуктом та впливом на світові процеси. Країна розташована на більшій, переважно центральній частині материка Північна Америка. До складу країни входять два штати, які відокремлені від її основної території – це півострів Аляска і Гавайські острови. Протяжність берегової лінії країни 8035 км. Протяжність країни з півночі на південь понад 2570 км, а із заходу на схід від Атлантичного узбережжя до Гавайських островів у Тихому океані понад 4500 км. Сусіди: північ – Канада, південь – Мексика, північний захід – Росія. Морські кордони США: на південному сході Куба та Багамські острови. США створили своєрідну форму політично залежних країн, так звані вільно асоційовані держави, наприклад, Палау, Пуерто-Ріко, Північні Маріанські острови та Федеративні Штати Мікронезії. Окрім того, мають численні залежні території в Атлантичному і Тихому океанах. Серед них Віргінські острови, Самоа, Гуам, острови Уейк, Джонстон, Мідуей та інші. Країна розташована у 9 часових поясах. США здійснює найбільші у світі витрати на збройні сили та має військові бази практично на всіх континентах. В Америці США є найбільшою країною за всіма важливими макроекономічними показниками, людністю і площею. Загалом економіко-географічне положення США вигідне.
На континентальній частині материка знаходяться 48 штатів і федеральний округ Колумбія. 49-й штат Аляска розташований на північному заході материка, межує з Канадою, а через Берингову протоку з Росією. Аляска куплена у Російської імперії у 1867 році за 7,2 мільйона доларів. Гавайські острови, що в Тихому океані, здобули статус 50-го штату США в 1959 році. США мають різноманітні природні умови і ресурси. Серед корисних копалин США у 2018 році були першими у світі з видобутку нафти, а також природного газу. Окрім того, країна входить до десятки країн світу з видобутку кам'яного, коксівного, бурого вугілля та уранової руди. Із чорних металів США виділяється тільки з видобутку залізних руд. Серед руд кольорових металів США виділяється видобутком свинцевих, цинкових та мідних руд. Серед благородних металів США можуть похизуватися видобутком золота, паладію, платини та родію. США є третіми у світі з видобутку рідкоземельних металів, таких як берилій, реній, германій, молібден, цирконій, селен, літій та ртуть. Серед нерудних корисних копалин штатам належить перше місце з видобутку кизельгуру. І входить країна до десятки країн з видобутку бентонітових глин, калійної, кам'яної соли, сірки, бариту, тальку, фосфоритів, циркону, гіпсу, перліту, каоліну, азбесту та коштовного каміння, смарагдів, опалів, бурштину. У рельєфі США 25% території – це гори, на заході це молоді гори Кордильєри з найвищою точкою країни і всього континенту горою Деналі. І на сході старі гори Аппалачі з найвищою точкою горою Мітчелл. Рівнини складають 75% території США. Це центральні рівнини на півночі і центрі США, премексиканська та міссісіпська низовини на півдні, приатлантична низовина на сході, великі рівнини на заході та інші. Для США є характерними землетруси. Найбільш сейсмічно небезпечними є Гавайські острови, півострів Аляска, все Тихоокеанське узбережжя та частково схід країни. В США близько 100 вулканів, з яких 55 діючі, ще близько десятка сплячі вулкани. Діючі вулкани присутні на Гаваях, Алясці та на заході країни. В США присутні гейзери. Наприклад, Великі гейзери – це найбільше гідрогеотермальне родовище світу, що у штаті Каліфорнія за 140 км північніше міста Сан-Франциско в долині Великих гейзерів. Тут збудована перша геотермальна теплоелектростанція, побудована в 1960 році.
Клімат США помірний морський, мусонний, вологий на сході, помірний континентальний напівзасушливий в центрі, перехідний від океанічного до континентального на Тихоокеанському узбережжі, субтропічний вологий на південному сході і сухий на південному заході, тропічний на Гаваях і півдні Флориди, арктичний на Алясці. Із негативних метеорологічних явищ для США характерними є торнадо, які в нашій місцевості називають смерч. Торнадо або смерч – це атмосферне явище, що є стрімким вихором великої руйнівної сили, який виникає в грозовій хмарі і потім поширюється згори донизу у вигляді стовпа або хобота, захоплюючи пісок, воду і так далі. Найбільша кількість опадів випадає на північному заході країни. Значною є також кількість опадів на сході країни. Відповідно до розподілу опадів, водними ресурсами краще забезпечена східна частина країни, гірше – західна. Головна річкова система США – це річка Міссісіпі довжиною 6240 км. Значними є також річки Юкон на Алясці, Колорадо, Снейк, Колумбія, Сакраменто, Ріо-Гранде, Алабама, Гудзон, Святого Лаврентія та багато інших. Найбільшими озерами є система так званих Великих озер, в складі яких озеро Верхнє, Гурон, Мічиган, Ері та Онтаріо. До значних за площею озер варто вказати Велике Солоне озеро, що на заході США. Ґрунти в США дуже різноманітні. На Алясці це арктичні, тундрові та мерзлотно-тайгові, на північному сході бурі лісові широколистих лісів, на південному сході жовтоземи і червоноземи вологих лісів, на великих рівнинах чорноземи степів і лісостепів, на центральних рівнинах чорноземоподібні ґрунти прерій, на півдні сіро-коричневі чагарникових степів, червонувато-бурі опустелених ґрунтів, на заході коричневі твердолистих лісів і чагарників та бурі напівпустельні, на Гаваях червоно-бурі, і це далеко не весь перелік ґрунтів у США. Лісистість складає 33% загальної площі країни. Більша частина лісової біомаси зосереджена на сході країни, незначна частина лісів і чагарників на заході. Проте, значна частина лісів саме на заході країни охороняється законом. Часто по телебаченню ми чуємо про страшні лісові пожежі у США, від яких потерпають саме західні штати. Значна площа території США представлена пустельними ландшафтами. Найбільші серед пустель в США – це пустеля Великого басейну, Чіуауа, пустеля плато Колорадо, Сонора, Мохаве, Овайхі та інші. В пустелях США побудовані і будуються найбільші і найпотужніші сонячні електростанції у світі.
США має відкритий доступ до трьох океанів одночасно. На океанських берегах країни є численні зручні затоки і бухти, що дає змогу мати великі морські порти. США займають більшу частину Північної Америки, переважно у середині цього континенту зі сприятливими для життя і господарської діяльності умовами. За промисловими запасами мінеральної сировини США входять до числа країн-лідерів, а також активно її видобувають для власних потреб та експорту. Окремі види корисних копалин залягають на незначній відстані, що створює сприятливі умови для розвитку важкої промисловості. Наприклад, залізна руда у Мічигані комбінується з кам'яним вугіллям у Пенсильванії. З інших гігантських родовищ прокладено до головних районів споживання відповідну транспортну мережу. Наприклад, трансаляскінський нафтопровід від нафтогазового родовища Прадхо-Бей до морського порту Валдіс на Алясці. США дала світу відомих бізнесменів, акторів, актрис, режисерів, продюсерів, супермоделей, спортсменів, вчених, політиків та інших відомих людей. США третя за кількістю населення країна світу після Китаю та Індії. Середня густота населення США 32 особи на кілометр квадратний. Проте є виразні контрасти у густоті населення країни. Наприклад, на Алясці або в пустельних районах вона становить 0,2 особи на кілометр квадратний, а у великих містах від 500 осіб на кілометр квадратний. У високоурбанізованих районах густота сягає понад 10 тисяч осіб на кілометр квадратний, що зумовлює високе антропогенне навантаження на довкілля. Більшість населення розміщена на морських узбережжях цієї країни, наприклад, місто Сіетл у Вашингтоні, а також на південних берегах Великих озер, наприклад, місто Чикаго в Іллінойсі. Тип відтворення населення в США другий. Темп приросту понад 1 проміле. Середня тривалість життя в країні 80 років. Для країни характерне старіння нації та велика частка працюючих жінок. Офіційна мова – американська англійська. У національному складі США переважають так звані білі американці, нащадки європейців. Другими за чисельністю є нащадки негрів-рабів, афроамериканці. Азіати є третіми за чисельністю в США, а от корінні жителі Америки, індіанські американці, складають всього 1% населення. У релігійному складі основною релігією є християнство, що представлено протестантизмом, католицизмом та мормонами. 2% це іудаїзм, 1% іслам, 23% це представники інших релігій. Атеїсти складають 4% населення США.
США належить перше місце за кількістю прибулих іммігрантів. Так, за останні майже 30 років, з 90 по 2019 рік, до країни прибуло понад 50 мільйонів мігрантів. В основному це громадяни Мексики, а також Китаю, Куби, Домініканської Республіки, Індії, Філіппін, В'єтнаму та багатьох інших. США є світовим лідером з імпорту інтелекту у світі, що проявляється у вербуванні провідних фахівців перспективної молоді у різних галузях господарства для роботи на економіку США. За індексом людського розвитку, за даними 2019, 2020, 2021 років, країна займала 17 місце у світі. Цікавим є такий факт, що у США найбільша кількість в'язнів у світі – 2,2 мільйона осіб, це 25% всіх ув'язнених у світі. А також країна є першою у світі за кількістю ув'язнених на 100 тисяч осіб населення станом на 2018 рік. США є також світовим лідером за кількістю доларових мільярдерів та мільйонерів у світі, серед яких Джеф Безос, Ілон Маск, Білл Гейтс, Марк Цукерберг, Уоррен Баффет, Ларі Елісон, Ларі Пейдж, Сергій Брін, Стів Балмер та ще понад 700 американців. Рівень урбанізації у США 83%. В США є 11 міст-мільйонерів. Це Нью-Йорк, Лос-Анджелес, Чикаго, Х'юстон, Фенікс, Сан-Антоніо, Філадельфія, Сан-Дієго, Даллас, Сан-Хосе та Остін. Міські агломерації у внутрішніх районах США розташовані переважно на берегах річки Міссісіпі, наприклад, Міннеаполіс, Сент-Луіс, Мемфіс та інші. У США дуже різноманітні форми розселення. Найбільш складною формою розселення у США є мегаполіси, яких у шкільній літературі налічують три основних. Найбільший в країні це північно-східний або приатлантичний або Босваш від Бостона до Вашингтона, чисельність населення якого 54 мільйони осіб, за даними 2020 року. Чи Піц або Приозерний від Великих озер міста Чикаго до Пітсбурга. Населення 46 мільйонів осіб. Сан-Сан або Каліфорнійський від Сан-Франциско до Сан-Дієго. Населення 37 мільйонів осіб. Однак сьогодні демографи говорять про формування щонайменше ще чотирьох мегаполісів: Техаського від Далласа до Х'юстона, Південно-східного від Атланти до Шарлотти, Флориди від Майамі до Орландо та північно-західного мегаполісу від Портленда, Сіетла до канадського Ванкувера. Населення в кожному з них від 8 до 17 мільйонів жителів. Щодо інших форм розселення, у США виділяють добре обжиті з розвиненою інфраструктурою поселення різного типу на узбережжі Атлантичного і Тихого океанів.
На півночі Аляски та у північно-західних штатах, наприклад, Північна Дакота, у системі розселення переважають тимчасові поселення нафтовиків. Корінні жителі Америки, індіанці, здебільшого живуть у резерваціях. На південному сході США поширено великі села афроамериканців. На великих рівнинах сформувалась хуторська система розселення фермерських родин. Більшість місцевого сільського населення становлять нащадки європейців, які у пошуках кращої долі виїхали до США. Особливою формою є тематичні поселення від спеціалізованих містечок пенсіонерів, наприклад, Сан-Сіті у Флориді, до закритих спільнот багатіїв, наприклад, місто Голлівуд у Каліфорнії. Великі міста США відрізняються строкатою етнічною і конфесійною структурою населення. У них переважно живуть етнічні українці. Українська діаспора в США є однією з найбільших у світі. У цій країні живуть майже 700 тисяч осіб, що визначили себе як етнічні українці. Переважно вони мешкають у великих містах США, наприклад, Чикаго, Нью-Йорк, Філадельфія, Лос-Анджелес. Діють численні українські громадські, культурні та політичні організації. А також створено Український науковий інститут у Гарвардському університеті у 1968 році. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку США, загальна характеристика країни, економіко-географічне положення, природоресурсний потенціал і населення. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!